Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні сонячна погодка, тепло. Ну, як для кінця жовтня, нормальна погода. Сонечко світить, <laughs> вітерець, курточку одягнули і вперед. Саме головне, що дощу немає, бо ці дощі якось дуже зачастили. Тож, поки така гарна погода, ми з Євгеном вийшли трохи попрацювати. Хочемо почати скласти дрова, ті, що нам привезли. Там небагато, 2,5 куба. Але хоч почнемо. Так що беремо вас з собою і будемо працювати. Добрий день, Женя. Тобі бізяна? Оце мами хлопчиків. У мене вже, Женя, одне око сіпається, друге вже тіпається. Злазь давай. Зараз, як посунеться, будеш знати. Тримайся за дерево. Оце ходила, дивилась на берізку, чи є там листочки, бо мені в коментарях написали, і хто? Наче мама чоловіка казала, що коли опаде листя на березі, тоді час садити зимову цибулю. Ну, в принципі, я третій рік оце тільки буду її саджати, але саджаю туди в листопаді, вже там холодно, тоді я її саджаю. Так що ще тиждень можна погуляти. Чесник посадила, я багато чеснику не саджаю. Нам і того вистачає. Так що пішла одягати рукавички і будемо шукати місце, куди її складати, бо там, де дровник, у нас він заповнений. Зараз щось придумаємо. Я вже 7 тачок перевезла і, знаєте, щось втомилася. Вже відвикла оце таскати щось таке. Ну нічого, тут немає такого важкого нічого. В тачку накласти, з тачки викласти. А це пішла, взяла телефон, бо я трошки ж повозила, а потім вімкнулася. Зайшла в телеграм-групу «Світло Кременчук». Боже, скільки раз воно там уже ті графіки змінювалися. Раз 10 сьогодні, це точно, що сьогодні п'ятниця. Це страшне. Одне тільки пі-пі-пі-пі. Думаю, що воно там таке? Та знову змінив графік і знову змінив графіку. Та що ж там можна міняти? Ну, раз уже зробили і все. Я розумію, що таке, <laughs> ну, зараз наше положення, що все одно його будуть вимикати. Але ж на що його міняти по 20 разів на день? Я ото зранку робила там коржики, пряники. Фу. Вибачаюсь, старушка.
І знову поміняли. Якраз ну, одна партія зробилася, думаю, все, не встигну, будуть вимикати. Відклала, думаю, ввечері в хату зайду, зроблю. Тільки одягнулася на вулицю, пишуть, буде світло. Та думаю, ну і в баню. Пішла я вже на вулицю, потім допечемо. Женя, що ти робиш? Не кидай на шлангу, бо вона може тріснути, і тоді нам тато зробить харакірі. <clears throat> Так що якось так. На піддон, щоб вони не на землі були, і складаємо, потім плівкою вкрити, щоб вони не мокріли. Хоп, і все. Ох і Жень, сидів на деревині, поки я возила ці сім тачок. А це вже все. Працювати йому хочеться. Не кидай. Працівник від Бога. Чого ти кидаєш? Ти бери дві і йди, якщо ти хочеш допомагати. Ну так, а що мені оце робити? Це подвійна робота. Я так стала, насобирала і все. А, ти будеш. Я зрозуміла. Так, мені треба великі, да, я заберу. Не беру. Ти маленькі бери. А я великі. Мужчина. Мужчинчик. Ти дивись, щоб воно мені в голову не прилетіло. <laughs> Або тобі назад, бо буде весело. Все, давай, оце бери і занось маленькі. Помаленьку, отак, раз, два, не напрягайся. А я понапрягаюся з цими. Вони під низ підуть. Ох, і мокрі. Я пам'ятаю, першу зиму ми сюди як приїхали. Чи то вже не перша зима була? Напевно, не перша, бо першу зиму ми не купували дрова. У нас тут дуже багато дерев було, і ми всі попиляли. І липа була, і груші ті маленькі, і лимонки, і абрикос тут штук 6 чи 5 було. Коротше, ми їх попиляли, що на шашлик, що топили, бо ще ми вугілля купували перший рік. І на другий рік привезли дрова і склали оце отут позаду мене. Зараз там уже немає такої ямки, бо ми як погріб підкопували, то це засипали. А то там просто, да, Женя, басейн, дрова ті плавали. Ми ж не знали, що воно <laughs> таке буде. Ми думали, вона кудись стече туди. Ті, що внизу полежали, такі мокрі. Так. Поїхала. Женя перекидала. Туди-сюди, туди-сюди. Жук.
Вже було помітно сильне.
Жменька, жменька.
Та в кучку. Ти понакидав, що я проїхати не можу.
Куди як летить?
Зрозуміло, що куди як летить. Оп. Гриби, знайшла гриби. Грибочки які.
Тепер ще в кучку це все зробиш.
І що ти пропонуєш? Мені це складати? Да.
Оце ти складаєш.
А, ти хитрий. Я думала, то ти будеш накидав. Ой. Хтось пиляє дрова чи косить, пиляє пилка. Косить вже, напевно, всі все покосили. Фух. На, краще в тачку складай, а я приїду заберу. Не накидай. Чув? Ну, та ну це зрозуміло, Женя, що ти так хочеш. <laughs> Це Макс буває, каже, весь в маму. А потім стою сама думаю, ага, точно. Я ж мала була така вперта, все сама. От тільки як я захотіла, так воно повинно й бути. І це ж таки росте. Відпочивай уже. Ще нормально не попрацювали, а в нас вже цей буде перекур. Будемо зараз пити з Женєю компот з печивом, тим, що ми зранку робили. Ну як нормально не попрацювали? Вже більше, я не знаю, тачок 15, а щось <laughs> та купка така, здається, маленька-маленька, а возиш, возиш, ні кінця, ні краю. Ну я сьогодні не планую все. Це так, знаєте, розпочати, бо то, знаєте, лежить, лежить, треба розпочинати, і потім діло воно піде.
Так, друзі, за ваше здоров'я. Компот, якщо що. Відкрила компот з цієї з акації, з цвіту акації, бо щось чаїв вже напилися, не хочеться. Воно на вулиці тепленько. Компот теплий, не з погріба. В хаті стояв, я дістала його вже. Так що. Що тут таке? А, здалося. Тож, відпочиночок. Можна ще трошки повозити. І на сьогодні все. А завтра вже, ну, якщо буде хороша погода, будемо <clears throat> закінчувати. Печиво сьогодні робила. Туди далі вставлю рецепт. Таке, знаєте, смачненьке вийшло. Я думала, Женя не буде його їсти, бо, знаєте, зараз діти такі баловані, можна сказати, вони звикли до таких смаколиків. Не так, як ми раніше, що печиво, там хліб маслом намазали і все. А ні, каже, смачне. То він там половину вже навіть потягав і зараз він сидить їсть. Так що можна робити. Ще зараз треба піти та з варенням зробити, бо тісто ж залишилось, я наче вам казала. Смакуємо. У мене ще на вулиці, в літній кухні на газу стоїть вода. Зараз макарони зварю на вечір, бо там м'ясце є таке, підлива, так сказати. О, бо на вечерю в нас будуть макарони, це замовлення. <laughs> Я їх так уже не люблю, а хлопці люблять, вони б їли їх кожен день, да, Женя? Ну, це що будемо їсти? Макарони, макарони, макарони.
Так, ну що, ось наша випічка. Швиденько робила, то вони трошки розбіглись, треба було менше цього варення класти, але тісто смачне. Ось печиво таке я робила, це що залишилось, Макс на роботу вже забрав, було так багатенько. Ну, як багатенько, нормально було. Смачне, бо, знаєте, я думала, що Женя не буде просто таке їсти, бо, як кажу, діти зараз <laughs> баловані, так сказати, але ні, їв, то все смачно, так що готувати будемо ще. Тут ось автоклав стоїть, я консерву вийняла і нехай він тут стоїть, бо все-таки ще хочу дійти зробити кашу. Є там курочка, трошки і морозилка розвантажиться, ну і буде нам що їсти, так сказати. Бо от зараз, коли світло вимикають, буває так щось хочеться зробити, а в літню кухню не хочеться йти, бо там холодно вже стає, а тут настільки електроплита в хаті. Відкрив баночку і можна посмакувати. Ось така рибка смачна. Прям мені дуже цей раз сподобалась. Особливо, знаєте, короп, де м'ясна. Ось така. Не дуже я її люблю, але ж все-таки, <laughs> чуєте, чоловік буде їсти. Але ж закриваємо, бо це Макс з Женєю ловили таку маленьку.
А ця така смачна. І по солі мені сподобалась. Я взагалі не люблю таке солене. Але ж якраз вгадала, що мені смачно. Так що ось так от все. Буду йти трошки в хаті поскладаю, готуватися до вимкнення світла, щоб все було чікі-піки, так сказати. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.